Людина з четвіркою в профілі може задавити своїх людей, своїх рідних, або навіть втратити, якщо вона не буде розуміти, як саме балансувати свої якості. Про це в сьогоднішньому відео. Отже, людина з четвіркою в профілі – це дуже часто деспотична людина. Чому? Тому що вона має свою думку, вона дуже впевнена в своєму погляді, і вона не приймає погляди інших людей. І це заважає їй вибудовувати класні гармонічні стосунки. А чому так відбувається? Тому що тут є певна фіксація, яка заважає такій людині розширювати себе в поглядах. І ось ця фіксація, вона просто є частиною природи такої людини. Що тут важливо? Не перегибати палку. Да? Тобто такій людині потрібно зрозуміти, окей, я можу бути дуже фіксованим, я розумію, що це моя природа, але це не має заважати мені прислуховуватися до інших людей, розширювати свої погляди. І більш того, це не має мене спонукати до того, щоб нав'язувати іншим мою думку. Дуже часто людина з профілем 4-6 або 4-1, 1-4, вона просто нав'язує іншим людям свій погляд, свою думку, намагає зафіксувати інших людей в цьому, переконати їх, або просто, наприклад, така людина може дізнатися якусь класну нову тему і почати цю тему всім розповідати і казати: дивись, оце класно, тобі це також потрібно. Але це не діє на інших людей. Кожна людина, вона обирає для себе те, що їй цікаво. І от четвірки потрібно просто навчитися помічати це в собі і вчасно зупиняти, розуміти, що те, що подобається їй, може не всім підходити або може не всім подобатися. Тут дуже важливо для такої людини зрозуміти, що дійсно її будуть слухати тоді, коли вона буде створювати навколо себе коло своїх людей. Чому це важливо? Тому що люди з четвіркою в профілі, вони прийшли впливати на своїх людей. Тобто вони хочуть впливати, вони вміють впливати, але вони не вміють впливати на масштаб, як це вміє робити, наприклад, людина з п'ятіркою у профілі, бо там реально такий вплив більш масштабний. Четвірки впливають тільки на своїх людей. Що це означає? Це означає, що четвірку будуть слухати і сприймати її погляди або її якісь там знання ті люди, які знаходяться ніби в її аурі, да? Або люди, які вважають цю людину своїм авторитетом. Це не означає, що у такої людини буде маленьке коло впливу. До речі, у мене також є четвірка в профілі, і мене трошки це засмутило, коли я дізналася, а чому в мене не такий масштабний вплив, як у п'ятірки. Дуже часто люди з четвіркою хочуть впливати так масштабно, як це може людина з п'ятіркою в профілі.
От, але після того, як я все проаналізувала, я зрозуміла, як мені розширювати свій, наприклад, вплив. Така людина для того, щоб розширювати масштаб свого впливу, має розширювати коло своїх людей. Що означає свої люди? Це люди, які вас слухають, які вас дивляться. Наприклад, в моєму випадку це якраз розширювати аудиторію свого блогу. Люди, яким цікаво реалізуватися, бути собою. Да? Це люди, які хочуть максимально проживати себе і реалізувати своє призначення. І це моя аудиторія, на яку я впливаю, і аудиторія, якій я допомагаю саме в цих речах. Тому, розширюючи свій блог, своїх підписників, я розширюю коло свого впливу. І, до речі, з приводу своїх людей, взагалі тема своїх людей, вона усюди такою червоною лінією для четвірки програється. Наприклад, для людини з четвіркою в профілі, для неї дуже важливо, щоб в неї було коло своїх друзів. Да, от прям своя компашка, якісь такі закадичні друзі, з якими завжди можна десь там сходити кудись або побути разом, або компанія ще з дитинства. І от якщо такі створюються умови, коли людина втрачає цих своїх людей, то їй дуже-дуже важко стає. І от в такий момент потрібно знайти нове коло. Наприклад, коли в країні почалася війна, то дуже багато хто роз'їхався і багато людей, залишилися, наприклад, без компанії друзів. Да? Ну, друзі просто роз'їхалися по різним країнам, да? Або от просто багато хто просто розвалився. От. І для людини з четвіркою в профілі їй потрібно навчитися відпускати. До речі, тут важливо, як це сказати, відпустити, але зберігати ці стосунки навіть на відстані. Чому? Тому що для людини з четвіркою в профілі важливо не розгубити всіх своїх людей, підтримувати потрошки стосунки на відстані, але при цьому створювати нове коло своїх людей, тому що четвірці їй дуже важко, коли немає її людей, ні з ким провести час або там якось порадитися. Да? Просто зрозуміти, окей, настав час для нового оточення. Да? Тепер я буду ходити, наприклад, на різні заходи, знайомитися з різними людьми і створювати нове коло свого оточення. Якщо у вас четвірка в профілі і ви дійсно хочете впливати на інших людей, перше, що вам потрібно створити, це довіру з тими людьми, на яких ви хочете впливати. У четвірки все відбувається через тему довіри. Да? Тобто спочатку стосунки. До речі, четвірка, вона вибудовує стосунки спочатку через дружні. Розкажу такий приклад, що навіть якщо це стосунки між партнерами, да, там, ну, якщо зустрічаються двоє закоханих, то людина з четвіркою в профілі, вона спочатку буде дружити, от, а потім вже буде вибудовувати якісь більш романтичні стосунки. Чому так кажу? Тому що мого чоловіка в профілі саме четвірка, і ми з ним довго дружили перед тим, як почати вже більш серйозні стосунки. Я взагалі не розуміла, що він від мене хоче, да? Чи дружить, <laughs> чи хоче щось більшого. От, і саме тому четвірка, вона просто вибудовує ці фундаменти для того, щоб далі вже на цьому будувати більш довірливі стосунки. Да? Тобто тема дружби, вона завжди дуже важлива для четвірки. Дружба, довіра, відданість. Взагалі тема відданості дуже важлива. Да? Тут взагалі люди з четвіркою в профілі, вони можуть бути дуже такі, як це сказати, дуже жорстокі в тому, хто з ними знаходиться. Якщо поруч знаходиться людина, яка не віддана, да, або яка якось може зрадити або зрадила, то людина з четвіркою профілю, вона просто відрізає цю людину зі свого життя і, ну, навряд чи вона повернеться знову. Дуже такі жорстокі рамки, хто моя людина, а хто ні. І якщо ти мене хоч один раз зрадив, то ти вже ніколи не станеш на те місце, де ти був раніше, да? Тобто поруч. От, тому тема довіри, вона взагалі дуже важлива для людей з четвіркою. Якщо ви комунікуєте з такою людиною, то вам потрібно зрозуміти чесність, відданість, правда – це ті фундаментальні речі, які дуже важливі для такої людини, і тільки через це ви зможете вибудувати справжні класні стосунки з такою людиною. До речі, в моєму інстаграмі я дуже часто розповідаю про наші стосунки з чоловіком і показую це через призму дизайну людини, тому що саме ця система дуже допомогла мені покращити наші стосунки або в різні періоди нашого життя збалансувати ті чи інші теми, да, мінімізувати конфлікти, тому що в партнерстві все дуже просто. Люби себе і приймай свою природу, і поважай природу свого партнера. Переходь в мій інстаграм, в описі до цього відео є посилання. Якщо у тебе профіль 2-4, 4-1 або 1-4, ти вже можеш подивитися відео про лінії 1 і 2 і зрозуміти, які ще якості є в тобі і як їх балансувати. Також люди з четвіркою в профілі, вони дуже сімейні, дуже стабільні. Да? Тобто в стосунках це ідеальний партнер, для якого важлива родина, вона завжди буде на першому місці. А це буде, якщо це шлюб, то він буде довгий. Да? Тобто це людина-сім'янин, яка поважає сімейні традиції, для якої важливо разом, наприклад, вечеряти, да? Або створювати такі умови, де більше проводити час зі своєю родиною.